Ну, сьогодні десяте вересня і там дощі прийдуть. І боюсь, що як пройде дощ, ця слива е, знову почне тріщати. Як два попередні роки, фактично врожаю я тут не зібрав. Вона передчасно розтріскалась і перегнила. А от зараз я зніму врожай, от бачу під навантаженням гілочка тріснула. Тут у мене на білій сливі кілька щеп цього сорту. Зараз підійдемо до другої, там вона вже практично достигла. Окремого дерева у мене немає, є тільки лише кілька щеп. Отут теж я робив на білій сливі. І от пішла. Дуже врожайна слива. Якщо нормувати, ну, сорок, п'ятдесят, шістдесят можна навіть грам. А якщо не нормувати, то тридцять грам. Ну, така мілкувата виходить. Так, тут уже вона практично достигла. От нерівномірно. Там на сонці вона ще зеленкувата, тут в тіні вона вже практично готова. Ем, важко сказати, чому так. Зараз кілька я зірву. Так, отака слива. Дуже мені подобається. Дуже смачна. Смачна і безпроблемна. Не хворіє взагалі. От тільки останнім часом, якщо вологість велика ґрунту, то вона починає тріщати. А так проблем взагалі немає з нею. Зелена м'якуш. Кісточка гарно діляється. Зараз технічна стиглість, але смак чудовий, солодка. Шкірочка взагалі не напрягає, там кислинки нема. Ну, це десертний, десертний сорт, Анна Шпет, давній германський сорт, який вже багато років в садах наших, і сорт, який не потребує реклами. Ну, багатьох він є. Тому Якщо хтось посадить, зайвим точно не буде. Дуже мені подобається. І я знаю, яка б не була погода, які умови не були б, я завжди буду на вересні місяці із сливами. Анна Шпет завжди мене виручить. Якщо не буде дощів, звичайно. Можливо, на дозарювання зберу частину урожаю. Вони дозаряться і взагалі будуть як мед. Ну ось пройшов дощ хороший, і те, що я боявся, те і сталося третій рік поспіль. При достиганні, коли проходить дощ, Анна Шпет починає тріскатися. Фактично всі плоди показую. От, потріскалося, ну, відсотків сімдесят так точно. От, бачимо. І далі тут вже заводиться гниль. Анну Шпет я не обробляв ніякими препаратами, свічем там. Тому я думаю, тут воно швидко почне гнити. Отака біда з Анною Шпет. Можливо, на інших е, ґрунтах і в інших регіонах ситуація набагато краща, але на чорноземах, коли переволожнюються вони, е, Анна Шпет при достиганні, от середина сімнадцятого вересня, вона вже починає тріщати і гнити.